Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами йшли, зачищали по тій от дорозі і йшли, зачистили ту могилу Героя Святого. Нам ще в цій локації, в цій частині залишилось тільки дослідити от ту от всю частину. Тут ми з вами підемо, зустрінемо старого знайомого великого дракона. Ми його вже десь зустрічали і навіть йому трошки життя збили. І підемо от сюди, є у нас ще тут храм. Ну і заодно тут всю частину подивимося, де що є, і зачистимо. І тут буде в нас ця частина повністю вже досліджена. І нам доведеться вже йти десь або сюди по дорозі, або в тій дорозі десь сюди, в цю сторону. Так, ну давайте не будемо тягнути час, а підемо зачищати. Головне тут з драконом розібратися. Бо дракон великий, буде нас він і блискавками там валить буде, здається, і чим там, і вогнем. Ну, він такий потужний. Так, забираємо тут. Правда, ми вже їх забирали, ті квіти, але можемо ще раз. Ті грузові, можливо, вони нам будуть в нагоді. До речі, оті грузові барани, з них теж ті квіти випадають. Бачите, вони мають такий окрас спеціальний. Також грузовий. Так, біжимо. Так, тут у нас нічого. Якщо ми сюди от повернемо, ми тут маємо десь зустріти, патрулює лицар з піхотинцем тут дорогу. Давайте розберемося з ними. От, і все. Так, тут ми з вами знайдемо. Ще он бутон є. Так. Що тут ще в нас є? Горобина, то таке. Отам, до речі, є лут, ми його потім підберемо. Давайте для початку підемо з драконом розберемося, якщо нам то, ясна річ, вдасться. О, тут ще є соняшник. Так, ну давайте на коня сядемо. А, стоп. Давайте ми ще вип'ємо. Так. О, дугу буде нам краще. Так. Чим ми його магією будемо? Давайте магію попробуємо. Так, де він є, наш той дракон? Ох, так, опа. Так, давайте.
Трошки, поки він. Так, і тікаємо. Ох ти! Ми так і не встигнемо втікнути. Він так нас зараз спалить. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо. Ага. Так, він нам. Вон, бачите, і вогнем. Так. Давайте ще раз коня викликати. Так, потужно він нас зачепив. Добре, що встигли втікнути. Де він там є? Вон він. Куди він там? Піде до нас чи ні? Ну, давайте спробуємо його оббігти. Ну, де його? Так, і тікаємо, тікаємо, тікаємо. Вниз, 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 вниз. І давайте ховаємося. Так. І давайте, може, десь подалі втечемо. Нам вже залишилося мало. О, бачите, він аж сюди ж блискавками своїми гасить. Ну, це погано. Так. Ми втікли. О, він ще палить. Де він є? Вон він. Так, він тут нам дещо он попалив. Якийсь, видно, тваринок. Так, давайте, може, вип'ємо, з'їмо лапку. Якщо нам вдасться його зараз вбити, то ми заробимо трошки рун. Я сподіваюся. Опа. І все. От ми з ним і розібралися. Не так все страшно. Вони 93 тисячі рун майже набрали і ще. О, ми ще й взяли така глефа. Так, що то таке? Давайте вже тепер можемо спуститися. Так, то у нас буде. Так, вон. Молитва. Зверху красною громовою глефою. Угу. Потужна якась річ. Так, добре. З тим ми розібралися. Давайте тепер подивимося, що тут у нас є навкруги. Так, тут я бачу знову у нас о, баран. Так, ті квіти ростуть.
Так, що? О, ще один баран вирішив на нас напасти сам. Так. Тут у нас нічого. Отут, до речі, десь має бути. Та, десь отут має сидіти. Як ми знайдемо картину, картину ми маємо знайти десь у тому буде місті. Знайдемо картину і нам доведеться сюди вертатися, щоб забрати, буде тут сидіти примара такий на стільці. Як завжди, треба буде місце знайти, що намальовано на картині, і то буде тут, і забрати з нього буде лут. Тому сюди ми, якщо не забудемо, ми сюди ще маємо повернутися. Так. Але можемо спокійно то забути. Ну, сподіваюся, як картину знайдемо, то згадаємо. Так, все, що ми тут? Більше тут я щось нічого і не бачу. Крім того дракона. Більше нічого цікавого і не було. Добре, йдемо тоді заберемо оцей лут. Так, що ми бачили? От, ото ключ. Забираємо його. Йдемо ще от сюди, тут десь мають бути піхотинці, як я пам'ятаю. Ми коли по дорозі йшли, ми їх бачили. Вони тут щось слідкують. От, сидять два. Точніше, один сидить, один стоїть. От. Все, ми з ними розібралися. От в тій могилі ми там були. Так, тепер нам туди не треба. Йдемо далі. Вон, бачу, ще якийсь лицар сидить. Давайте з ним розберемося. О. Так, тут у нас є обеліск. Щось на ньому написано. От, хто хоче, читає. Так, тут у нас пасеться знов купа громових. А, вон ще бачимо. Так, зараз нам може втікнути скарабей. Вон, і попіл війни з нього випав. Так, баран на нас. Попіл війни. Давайте подивимося, що то у нас за попіл випав.
Так, якийсь теж баранячий вон. Такий от баран. Маємо ще такий от попіл. У нас же їх дофіга і трохи, як то кажуть. Так, що ми тут ще можемо? Ага, отам цвинтар. Підемо, потім позабираємо з нього руни. Так, давайте тут глянемо ще навкруги. Так, ніби нічого не бачу такого серйозного, щоб ми могли пропустити. Отут десь можемо зіскочити. От. І тут ми знайдемо ще от є Лілія Мікели. Якщо бачите, отут от є на такому маленькому балкончику. І бачимо внизу ще один лицар на коні ходить, патрулює. Можемо ще з ним розібратися. Так, зразу з конем. Так. Нічого нам не випало, ніби ні. Так, дивимося, що у нас тут. Тут у нас нічого. О, знову гарний той вигляд. Ми там от були. Звітом то бачили знизу. Тепер ще й звідси. Дуже класно намальовано. Незадоволення дивитися. Попрацювали тут на славу. Так. Йдемо тоді. Ну, підемо ще давайте на цвинтар, позабираємо, а потім вже підемо до храму. Так. Тут ще, правда, барани, вони зараз на нас самі нападати будуть. Тому давайте ми їх швидше, щоб вони нам не заважали. Так, забираємо. Шоста руна. Так, тут третя руна. Баран. Так, дивимося ще тут. Щось може є. А вон соняшник є. Так. Тут в кутку ні, нічого.
І йдемо далі, руни забираємо. Так, тут четверта руна. Тут ще одна шоста. І четверта. Все, більше так. Ну, давайте глянемо, більше не пропустили тих рун я. Можна їх і не побачити просто. Ні, ніби зібрали всі. Ну, йдемо тоді до храму. Так. А тут ще горбина, ще барани. Так. Нам не туди. О, ще тут руну знайшли. Так. Еть. Так, ой, давайте. О, зіскочили. І не розбилися, і то добре. Давайте навколо пробіжимо. Тут, до речі, вон, як ми зайдемо спереді, бачите, тут два піхотинця заховалися, вони на нас загряться, тому ми їх збоку просто знищимо. Так, тут вон бутон, бачу, ще росте. Так, ще один череп знайшли. Так, навкруги ще. Ага, отут, до речі, та горбина не береться. Бачите, багнуте. Можна бігати і не візьмеш її. Так, тут у нас гриб. Ще один. І все так. Ні, ось ще тут горобина. І тут. Ну, давайте заходимо всередину. От храм буревісника. Так, тут зразу справа бачимо скриню. І в скрині бачимо дар драконячого грому. Так, то у нас також, напевно, якась молитва, я так розумію. От вона. Укріплює тіло заклинателем блискавкою. Ага. Ясно. Хай буде. Так, беремо громовий великий болт. О, тут, до речі, ростуть камінчики.
які, до речі, рідко можна зустріти. І тут ще ми можемо забрати священну сльозу, з допомогою якої нам фляги покращаться ще. Так, і тут нам ще випав ще вон квітка з тих. Все. Дракона ми перемогли. Храм ми дослідили. Ото все ми з вами повністю дослідили. Тепер треба буде подумати, як краще, чи звідси йти от по тій дорозі сюди, чи починати краще. О, тут, до речі, Мілісент, і звідси починати сюди йти. Я навіть щось не знаю, що краще буде. Можливо, дійдемо сюди, от вже ту частину ще дослідимо, можливо. Ага, тут ми ще, до речі, не дослідили деякі речі отут. Мені здається, тут якісь є руїни. Сюди, ну, ладно, будемо бачити. Добре, на цьому будемо відео завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.